Як зняти маховик з китайської бензокоси? От дивіться, от у нас маховик такий самий. Значить, дивлюся я тут на шпонку, да? Воно отак стоїть. Ця шпонка виходить з правої сторони магнету. З правої сторони. Так. І що нам потрібно робити? Ставлю я молоточка на праву сторону магнету. Іменно на праву, щоб вдарити по шпонці. Щоб не на бік, щоб її злизало, а іменно по шпонці. І воно сповзе по шпонці даній. А ну. Так. Переставляю знов на праву сторону. Все. Легко, просто. Буває, з першого, з другого разу відлітає. Тому кожного разу перевертайте і бийте тільки на праву сторону. Шпонка наша ціла. Все добре. Нічого не зігнуто, не зірване. О, дивіться. А якби били би на бік, могли б її злизати, щесати і тому подобне. О. Завжди на праву сторону. Чим більше ставите і легенькими ударами б'єте по очереді. В одну сторону не стукайте, щоб не зігнути е- колінвала. Все.